Отже, пане Іване, Україна має негативний досвід проникнення російської агентури в нашу владу, зокрема вищі ешелони влади. І в березні цього року ГУР опублікувала інформацію, список з шістсот двадцяти російських агентів, які працювали, зокрема, в європейських країнах, країнах НАТО, в США. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки серйозною є загроза, загроза таких мереж шпигунських, які діють і за кордоном, очевидно, в Україні в нас постійно якісь кейси з'являються з, з тим, з виловом шпигунів. Наскільки е, серйозною є загроза від діяльності таких мереж для України?
Від російських саме.
Так.
Так, дивіться, ну, росіяни все життя, ну, всі тридцять років, доки, поки є ця країна Росія, вони е, ніколи не полишали можливості працювати як країна з імперіалістичним минулим. Навіть той період часу, там, коли Радянський Союз розвалився, і а, там, е, скажімо так, період турбулентності, коли не було цього Еф Ес Бе в такому вигляді, як є, вона, вони все одно залишали собою традиції роботи ка де бе, там, контррозвідка, розвідка, тобто все вони залишали. А коли прийшов Путін, то це взагалі була така ескалація, і вони отримали, ФСБшники, друге дихання, і взагалі всі спецслужби. І я вам, до речі, скажу так, Микола Патрушев, його ФСБшники вважають, без жартів, реінкарнацію Юрія Андропова. Тобто вони такі поважають, вау, це лідер. Тобто для них от Юрій Андропов залишився, ну, колишній очільник ка де бе, оце для них оце був еталон людини, яка там займається державною безпекою. І це все поставлено було все на конвейер. В Росії на даний час є такі три великі організації, які займаються шпигунством. Ну, це служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, це керівник Сергій Наришкін, його, пам'ятаєте, перед вторгненням Росії в Україну, його Путін там просто драв на цьому радбезі, він його там розпинав, а той мямлів щось там, да-да, ми признаємо, що це Луганську Народну Республіку, ну щось, що ви таке кажете? Тобто це служба зовнішньої розвідки, вона обіймається економічними питаннями, політичними питаннями, тобто такому загалом, ну, щоб розуміти ситуацію, що там в інших країнах всюди представлена. Є головне управління Генштабу Російської Федерації. Раніше це було головне розвідуправління, тепер воно, ну, коротше, військова розвідка – це військова розвідка. Це питання всі військові, це в них є і спеціальні призначенці, вони там є така, з часів Радянського Союзу залишилася тематика, що саме ці підрозділи, вони можуть закидатися орієнтовно десь на п'ятсот кілометрів в тил ворога і не просто закидатися, а певний час там знаходитися, харчуватися, не знаю, їжаками, там, хробаками, вдень, вночі, в морози, тобто жити там, мімікрувати під оточуюче середовище. О, ось вам приклад.
Вторгнення, от це вторгнення, Київська область, неподалік від аеропорту Гостомель військового затримали людину, яка там начебто спілкується українською, все нормально. Ну, йому кажуть: дядя, що ти тут робиш? Ну, я тут, я прийшов, а коли його запитали, хто ти, він сказав, що я уродець, там, ну, там, там, секундочку. Тобто він на, на одному слові він спалився. Тобто, хоча зрозуміло було, що вроді нормальна людина, ну, там, якось там, ну, коса криво, каже, ну, розмовляє українською, ну, в принципі, як там частина населення України. А, тобто це військова розвідка, вони можуть там бути, там, якщо в Британії, то вони спілкуються там з акцентом, тобто їх навчають. І є а, розвідувальна складова в Федеральній службі безпеки України. О, господи! Розвідувальна складова в Ф С Б Російської Федерації. Тобто це е, теж є, вони теж займаються. Е, Департамент оперативної інформації, е, генерал Бєсєда, якого Путін, там була інформація, що його після вторгнення в Україну було знято з посади, а потім там десь в СІЗО закрили, потім начебто випустили, ну, інформації мало. Тобто ці три установи займаються шпигунством по всьому світу. Є там деталізація по країнах, по секторах, там зрозуміло, що Сполучені Штати, Велика Британія, в них взагалі там в надпріоритеті. Там є окремі країни, які, ну, не в дуже пріоритеті, наприклад, Китай, оскільки можна там, скажімо так, відносини зіпсувати. Якщо там десь погоріти на шпигунстві, то а, у Китаї класні спецслужби є, вони класно висікають, е, ну, там, зрозуміло, дуже важко вести якусь розвіддіяльність, можна зіпсувати діпстосунки і тим паче ці геополітичні е, е, гойдалки, тобто тут Сполучені Штати, тут Китай, тут десь Росія, якщо вона зіпсує з Китаєм відносини, то залишиться сам на сам. Тому вони там трішечки так обережно дуже працюють. А так дуже активно, дуже агресивно наслідують досвід там Радянського Союзу, грошей не, не шкодують на розвіддіяльність. Є там така діяльність з відкритих позицій. Тобто, коли людина отримує паспорт дипломатичний, розвідник, він приїздить, там, наприклад, ну, умовно, там, в Відень, да, там, або в Берлін, каже, що він там, умовно, там, аташе там, з, не знаю, з питань культури там, або там, взаємодії там, економіки, тра-та-та. Хоча сторона, яка приймає, вона розуміє, що там от такий виправка, там йожик, ну, зрозуміло, що це, ну, не культурний діяч, не схоже на митця, а його цікавить тільки питання військові, це зрозуміло. Але з ним нічого зробити не можуть, він має диппаспорт, якщо він десь там прокол в нього, то його тільки висилають, і все, що залишається цій людині, викладати в Ясенєва, школа там, розвідників в Росії, в Москві. Ну, в принципі, він погорів, як Петров, Баширов, вони, в принципі, засвідчені вже.
А є інша частина розвідників – це нелегали. Це дуже тонка історія. Було декілька прикладів в Європі. Перше, молодий хлопець, він намагався влаштуватися на роботу до Гаазького трибуналу, він видавав себе чи за перуанця, там, ну, коротше, десь там з Латинської Америки, і погорів на тому, що там документи були видані, тобто першочергові документи були російські. І він там погорів, і його там Христо Грозєв почав розслідувати і з'ясував, що це співробітник військової розвідки. Тобто це нелегал, їх закидають в там, країну, де він повинен бути, через третю країну. Наприклад, там, якщо він хоче потрапити до Сполучених Штатів, одразу ж він з Росії не поїде, він може поїхати спочатку десь там, в Латинську Америку, попрацювати там, отримати нові документи замість втрачених там раніше, наприклад. Потім в Європу, а потім, коли вже там, наприклад, з Великобританії він їде в Сполучені Штати, то його перевіряють. Ага, де він раніше був? Там, у Британії. А, ну, нормально. А ще раніше десь? Ну, там, у Латинській Америці. Ну, нормально. Вроді не росіянин, нормально. Має там профілі в Фейсбуці, да, там, пише якісь там статті, начебто нормально, розумно. Тобто, а він займається своєю шпигунською діяльністю, прикриваючись якоюсь там легальною діяльністю. І так він може дуже тривалий час працювати. Може відкрити, там був приклад з дівчиною, не згадаю, який звуть, там є в інтернеті. Вона видавала себе за власницю е, бутіку з ювелірних виробів. Тобто, насправді, там повний шлак, ну, продавали чисто з, з eBay або з AliExpress, е, але до неї приходили там полковники, там генерали НАТО, спілкувалися, шампанське, гольф. Тобто вона з ними траля-ля, траля-ля, там спілкувалася і могла отримувати там тенденційну інформацію, там, хто приїздить до НАТО, з ким НАТО більше буде співпрацювати, а як Україна, а українці скільки приїжджали, а чому навчали, чого очікувати. Тобто серйозна розвідка.
От ви навели цей приклад цієї жінки. Серед тих шістсот двадцяти шпигунів, про яких оприлюднила інформацію наша ГУР, є також Гузель Ганієва, тобто це агентка, яка поїхала з-під легендою моделі.
Угу.
Вони, вона організувала мережу дівчат, і вони робили вечірки, куди запрошували різних впливових осіб. От чи ви можете розповісти про те, як працюють, власне, оці жіночі агентурні мережі?
Ну, дивіться, це все пішло, ну, завжди було цікаво спецслужбам підкладати дівчину під якогось там посадову особу серйозно, там, обережно там підвести, познайомити. І головне, щоб ця дівчина подобалася йому. Ну, мало, ну, може, там посадовці подобається, там, не знаю, там, руді, а підвели йому білявку, там, він терпіти не може білявок. Ну, треба ж вирахувати це все, обережно підвести, щоб йому сподобалося. Слабке місце у всіх цих історій, коли з підкладанням дівчини, як правильно її підвести, хто повинен його, скажімо так, познайомити, яким чином познайомитися, щоб не було там там, підозрілих якихось моментів. Там, ой, здрасте, можна я тут з вами посиджу, там, тра-та-та. Ну, підозріло дуже. Це повинні бути якісь там відпрацьовуються легенди, там, сценарії, як можна познайомити, та о, дівчина потрапила в біду, хулігани, або там колесо спустила, або там друзі познайомили, друзі, яким ця людина довіряє. Тобто там багато складовий сценарій. Ну, найбільш відомий такий сценарій був а, в шістдесяті роки. Крістіна Кіллер в Британії, вона з Джоном Проф'юмо, там були в них тісні стосунки, і вона мала відношення до ем, росіянина, який був встановлений як розвідник, військовий розвідник Радянського Союзу. Тобто це, ну, це класична історія підкладання дівчини. Ось цими з модельним агентством, в чому проблема? Е, треба відкрити це модельне агентство, треба ж, ну, красиві дівчата, їм треба платити зарплатню. Зрозуміло, що на перших порах можна там, ну, взяти симпатичну дівчину і там невеликі гроші давати їй, але з часом, ну, щоб вона класно вдягалася, мала, скажімо так, манери, ну, красиво спілкувалася, не просто там «шо?», ну, тобто це не дуже зрозуміло. Треба вкладатися в т'юторів, там, репетиторів, там, щоб вона знала декілька мов, тобто ну, треба вкладатися, треба гроші. І слабкий момент, звідки ці гроші привозити в Європу? Ну так, там можна там сісти, привезти через кордон десять тисяч євро. Ну, для такої великої історії це дуже мало. Треба налагодити або кеш, або безнал. Повинен бути бізнес, який може ці, цей кеш генерувати, щоб у там, контролюючих органів не було проблем з цим, не було за, ну, скажімо так, підозрілих моментів якихось. Тобто це багатоскладова історія.
В цій історії те, що журналісти змогли дізнатися про Гузель Ганієву, вона в якийсь момент е, е, звинуватила одного з бізнесменів, з яким мала стосунки в сексуальних домаганнях, там, спробі зґвалтування.
Угу.
І за його інформацією, вона шантажувала його якийсь час і е, навіть отримала два транші е, по, здається, чотириста, кілька сотень тисяч е, доларів.
Нормально.
Чи це може бути один з способів такого фінан... самофінансування, скажімо так?
Ви знаєте, я не думаю, що саме фінансування йде через шантаж. Ну, там же не мета отримати гроші, там мета отримувати інформацію. Гроші виділяє російський бюджет. Якщо ми кажемо за росіян, гроші там, ну, ніколи не шкодувалися. Мені здається, що саме в цьому випадку була, скажімо так, самодіяльність. Тобто, поки там вони там є розвіддіяльність, тра-та-та, а тут вони вирішили, о, а може давай трішечки там когось роздінемо на гроші там, і почали цю історію про, ну, гратися в неї. Тобто шпигунство відійшло на другий план, а тут заробити гроші.
Ем, За інформацією, знову ж таки, журналістів, ці мережі, вони, їхнє основне завдання було поширювати дезінформацію, і е, вони начебто збирали розвідувальні дані, е, щоб підірвати підтримку НАТО е, е, з боку, ну, з боку НАТО України. І е, якщо, е, і також слідкували за інформацією можливості вступу НАТО в е, війну безпосередньо, е, типу, з Росією.
Угу.
На вашу думку, чи такі мережі спроможні досягнути таких цілей? І е, який потенційно шкідливий вплив вони от спроможні здійснити?
Поясню, дивіться, з приводу дезінформації. Ну, там, вважається, що дезінформація – це телек, да, це там Телеграм, там YouTube, там fake news. Але а, насправді а, ну, ці ось ролики, вони там, або там тексти повідомлення, вони не дуже досягають свої мети, вони досягають свої мети там, не знаю, з пересічним громадянином. А от щоб добігти до людини, яка приймає рішення, ухвалює рішення, ну, цього мало, замало. Як правило, такі люди такі джерела не читають. І їм треба доносити цю інформацію особисто. Десь там сісти там, в пабі, там, за пивом і там сказати: слухай, я тобі розкажу таку історію, капець, українці торгують зброєю просто там, і показати якісь там фото накльопання. А, і тоді у цієї людини, яка відповідає, там, ставить останній підпис, наприклад, у документі під виділенням е, коштів Україні або зброї, може якийсь там сумнів закрасти, він каже, ага, тобто, а, е, воно що, отакої. Тобто це може змусити людину, ну, там, не підписувати зараз цей документ. Тобто це, це дипломатія, ну, умовна дипломатія, коли спілкуються не на, не на офіційних раутах, на, на афтепаті, коли там, ну, щось там презентували, да, якусь доповідь, потім, ну все, тепер афтепаті, пішли там по шампанському, да, там, і люди там, росіяни, агенти росіян, можливо, не просто по національності росіяни, а можуть бути там, не знаю, там, лівійці, кубінці, там, співчуваючі, там, не знаю, там, не білоруси, а там, бельгійці, наприклад, підходять до якогось там посадовця і кажуть йому: слухай, ми таку інформацію отримали, там, і показують йому ці знову фейки, там, де на, в Даркнеті Україна начебто продає зброю там, по, скільки, по п'ятдесят тисяч доларів за Джавелін або за тридцять тисяч доларів. Тобто, ну, коли один на один, то людині, людина це сприймає не як дезінформацію, як о, ого, у мене такий інсайд є, тобто, тобто мені таку інформацію дають. І це дійсно впливає на його остаточне рішення. Тобто він там тепер вже заражений цією інформацією, і дуже буде важко його там переконати в зворотньому. Тобто ця дійсна історія є.
Директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик в тексті на Цензорнет навів приклад цих російських агенток, зокрема однієї з них під сто тридцять дев'ятим номером Марія Губчева. Вона наразі про неї найбільше інформації в публічному просторі. От журналісти ідентифікували її як модель.
І вона начебто відповідала за поширення дезінформації в середовищі Уолл-стріт, то серед бізнесменів.
Угу.
І цікаво, зокрема, тим, що зуміла створити прикриття журналістки, матері-одиначки, син якої вчиться в закритій елітній школі. І Віталій Кулик пише в тексті про те, що для прикриття могли бути використані діти з дитбудинків Донбасу.
Угу.
А якщо такі факти підтвердяться, чи повинна Україна офіційно звертатись там по екстрадицію США цієї російської громадянки або когось з тих шістсот двадцяти, наприклад, списку, якщо ці люди вчиняли якийсь злочин, який можна кваліфікувати як злочин проти української держави?
Ви знаєте, ну важко, мені здається, ну, з, з тих даних, що є, важко сказати, чи буде екстрадиція. Екстрадиція стосується, в першу чергу, громадян е, України, ну, тут, які там вчинили злочин, да, і втекли, е, і там наша генпрокуратура, офіс генпрокурора звертається до, там, не знаю, там, до Відня, там, де люди переховуються, там, з проханням екстрадувати. От, наприклад, да, Сполучені Штати звернулися до Австрії, Дмитро Фірташ, екстрадуйте до нас його, ну, а країна довго тягне, там, ухвалює, не ухвалює це рішення. Це питання дійсно, ну, щонайменше, мабуть, ну, півроку це так, як що дуже-дуже пощастить. А якщо ці люди вчинили злочин на території Сполучених Штатів, то я думаю, Сполучені Штати в першу чергу зацікавлені цих людей витягнути за будь-яких обставин до себе і притягнути їх до відповідальності.